Безпека та здоров'я матері і дитини – таким є пріоритет Івано-Франківського обласного перинатального центру. Він є єдиним лікувально-профілактичним закладом третього рівня на Прикарпатті. Втім, до викликів, які принесла повномасштабна війна, пригадує директор медзакладу Юрій Павлушинський, готовим не був ніхто.
Коли почалася війна, ми всі були в стресі, ми не розуміли питання, яка рівень загрози може існувати для нашого закладу в плані безпеки чи обстрілів, чи інших ситуацій. Ми відразу зробили бомбосховище, ми в бомбосховищі розгорнули і пологові зали, і операційний блок. І в нас одна дитина народилася в кіті в бомбосховищі, але при тім усім, коли були перші місяці, ну, тривога була набагато частіше, ніж зараз. Ну, люди всі сходили, і було у людей надзвичайно сильна тривога.
Першу операцію, яку провели під звуки сирен, пригадує завідувачка пологового відділення Оксана Ілик.
Нас застала перша тривога під час операції. Ну, виходу не було. Значить, операцію ми мусили довершувати, ми її довершили спокійно, хоча, може, в душі там переживали, але ніхто не показував, тому що все-таки наша робота для того, щоб ми дали тій сім'ї появу на світ здорової дитини. Ми це зробили успішно і якось, напевне, це нас акумулювало. Але ми і далі продовжували робити, далі були сирени, далі ми сходили в підвали, далі, якщо жінка в пологах, ми завершували. Якщо була операція невідкладна, ми це проводили в сховищі.
Загалом у спеціально обладнаному тут бомбосховищі народилося понад сотню немовлят. Під час усіх повітряних тривог, зізнається лікарка, разом із колегами переживали не за себе, а лише за мам та їхніх новонароджених діток.
За перебування їх в підвальному приміщенні, де в нас були адаптовані пологові зали, а операційна вона адаптована. При потребі ми сходимо в сховище внизу, яке обладнано всім, і палатами, і операційною, і дитячими столиками, і дитяча реанімаційна палата.
Нерідко, особливо у перші місяці війни, пацієнти відчували сильну тривогу. Траплялись навіть випадки, коли матусі не хотіли сходити в укриття. Тому усім, хто потребував, медики надавали і психологічну допомогу.
З ними всіма людьми працювали психологи, без сумніву пояснили необхідність дотримуватися умов безпеки. Тобто, коли тривога була, люди всього закладу, всього нашого перинатального центру, всіх поверхів були розміщені у пристосованих приміщеннях під бомбосховище, де були ліжка, де були можливість навіть при потреби попити чай, кави, і ці виклики були для нас якби невідомі, не то ж для нас, напевно, для всіх. Але в процесі часу ми без сумніву зрозуміли, що і люди почали спокійніше відноситися до цього питання, і працівники, так що це питання зникло.
Нині з усіма наявними викликами війни, запевняють лікарі, впоралися і показують індивідуальну пологову залу, в якій працюють, коли немає повітряної тривоги.
Ліжко-трансформер, Це є сучасне обладнання, зручне, де жінка займає те положення, яке їй зручно в пологах. Після того вона, коли народила, її оглядають і переводять на ліжко, на якому вона знаходиться в пологовій залі в ранньому післяпологовому періоді.
Поруч із ліжком-трансформером кардіомонітор. Він дає змогу лікарям дистанційно слідкувати за серцебиттям дитинки впродовж усіх пологів.
Коли дитина народилася, її переміщають на столик, підігрівальний столик для новонароджених. Тут є всі датчики, де ми можемо поміряти температуру, де ми можемо бачити навіть насичення крові киснем, оце датчик показує. І таким чином ми бачимо, що дитина все в нормальному стані. Це є вага, яка важить, це пеленальний столик.
13 січня свою другу дитину з вагою майже 2 кілограми тут народила Наталя. Донечку назвала Нелею. Нині, каже, породілля разом із немовлям почуваються добре, чим завдячує тутешньому медперсоналу.
Зранку встаємо, медперсонал підходить до нас, допомагає проводити гігієнічні процедури, прикладати до грудей. І, ну, під час дня, впродовж дня, то постійно вони підходять, допомагають, питають, чи щось потрібно. Дуже комфортно, задоволена всім і в першу чергу медперсоналом. Дуже всім дякую.
За час військового стану у медзакладі отримали допомогу чимало вимушених переселенок. З них тут народжували майже 300 жінок.
Одна з них була трійня, одна двійня. У нас сотні переселенців, які у внутрішньопереміщених осіб, точніше, проліковано в наших відділеннях стаціонарних, акушерської патології, екстрагенітальної патології, гінекології. Ми провели багато онкологічних операцій. І без сумніву, люди, які звідти, ми до них ставилися надзвичайно, насамперед хотіли ставитися надзвичайно добродушно, якби чисто по-людськи.
Загалом в обласному перинатальному центрі працює понад 300 медпрацівників. І за останні 2 роки керівництву вдалося закупити високоякісне лікувально-діагностичне обладнання на суму 6 мільйонів гривень.
Якщо брати буквально 20-й рік, 22-й рік, ми покращили неонатальні свої показники майже в два рази. У нас виходження дітей на вже до року 65%. Це один з кращих показників серед обласних перинатальних центрів в нашій державі. Ну, але без сумніву резерв є, ми ще стараємося працювати в тому напрямку. І ще у нас є ще бачення придбання ще серйозного обладнання, яке покращить дану ситуацію. Ну, заклад наш динамічно розвивається в цьому напрямку.
Нині Івано-Франківський обласний перинатальний центр є одним з найкращих медичних закладів щодо надання перинатальної допомоги на Прикарпатті. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».